І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
А сьогодні ми будемо дивитися таке от незвичне відео з таким от прев'ю незвичним.
Отлично.
Найбезглуздіші смерті. Місце дії – мозок. Сценарій відсутній.
<laughs>
А в цілому це канал Трясця. Я давно просив з Настю зробити на це реакцію, вона відмовлювалась. Тому що тут е, на його каналі піднімаються доволі таки незвичні теми, наприклад,
Ти уточняй, що ти мене просив, <laughs> а, а, кого, а не когось ще.
да, я тебе просив. Типу як е, міфи про дрочку, а, да, це від нього. <laughs> Я хотів з тобою глянути, бо мені стало цікаво.
Ого.
Да. А давайте почнемо.
Якщо ти аморальний збочинець і фанат чорного гумору, як я, тобі має зайти цей випуск, бо ми будемо дивитись, як люди потрапляють у халепи, їдять, що не варто, і наносять собі травми, несумісні з життям, найдебільнішими способами з можливих.
М. Жесть.
Тож неофіційний кастинг на щорічну премію Дарвіна оголошую відкритим.
Ніж тупий чи його власник?
Британця Баррі Гріфітса знайшли мертвим у його ж квартирі з ножовим пораненням живота.
Угу.
Поліція провела огляд, це знайшли мертвим у його ж квартирі з ножовим
Чекай, чекай, що там макарони?
Макарони, яйця, молоко, ніштяки.
Макарони, яйця, молоко, ніштяки.
Ну, типу,
Просто
пораненням живота.
що?
я так розумію, що він подивився якийсь із цих випусків е, з нагородою на премію, на, на премію Дарвіна.
Американський, да.
Да-да-да. Е, і, типа, просто зробив по ним анімації, тому що, ну, там доволі інтересні є такі с- смерті, <laughs> скажімо так, які ти взагалі не ожидаєш. Ну, как, как так?
Або є так, таке телешоу, яке показували колись на к'ю ті ві, хто може пам'ятає, а, «Тисячу способів померти».
А! Ну, я не пам'ятаю такого.
А там показували, в общем, типу, даже називали, який це спосіб померти і так далі, скільки людей, типу, по-дебільному вмирали, показували. І прям зарисовка, скетч цілий був.
Я в шоці. Ого.
На кожну таку от, сцену смерті.
Капець.
Поліція провела огляд місця злочину та з'ясувала, що чоловік мертвий уже кілька днів.
Мгм.
Це точно вбивство, подумав би ти, якби не назва нашого сьогоднішнього відео.
Га. Ну да.
При огляді місця подій детективи виявили на кухні відкриту морозилку, в якій знаходилися заморожені котлети для бургерів. Подібні дві котлети злиплися та лежали на кухонному столі, прямісінько по сусідству з закривавленим ножем.
Ага. У.
Дедуктивним шляхом детективи визначили, що рана в животі чоловіка знаходиться безпосередньо на рівні висоти столу. Тобто чоловік спробував розділити ножем дві примерзлі одна до одної котлети, але той випадково зіскочив і проткнув йому живіт.
Ага.
Після цього, бризкаючи кров'ю, Баррі Гріфітс пішов до спальні, ліг і помер. Вочевидь, на голодний шлунок чоловік не дуже добре мислив. Інакше як пояснити помер?
Жесть.
Вочевидь, на голодний шлунок чоловік не дуже добре мислив.
Помираєш, Семен. Помираю, Петро. Ну, помирай.
Інакше як пояснити те, що він не став дзвонити в службу порятунку?
Жесть.
Боявся зізнатися, що поранився, намагаючись розділити заморожені котлети?
М.
Смішки смішками, а ситуація реально лякаюча.
Жесть.
При подальшому огляді судмедексперт встановив, що до цього пан Гріфітс пережив інсульт і через це мав обмежену рухливість однієї руки.
Да.
Тож не дивно, що він не міг впоратися з ножем.
Капець.
Недарма у заголовку не стоїть кома. Тепер ми можемо визначити, де вона доречніша: ніж тупий чи його власник.
М.
А хоча яка різниця? Давай рухатись далі, до наступного нашого конкурсанта.
Жесть. Що нельзя було почекати, поки розмерзнуться?
Да. Собака стрілець.
Шо?
Звичайним суботнім ранком житель Канзасу тридцятирічний Джозеф Остін Сміт відправився на полювання.
Мгм.
Він часто цим займався.
<laughs> Ух ти.
До цього дня чоловік з його улюбленим псом сиділи у пікапі, коли пес випадково наступив на гвинтівку, що лежала на задньому сидінні.
М. Блин.
Гвинтівка вистрілила, і куля влучила в чоловіка на передньому пасажирському сидінні. За даними департаменту шерифа округу Самнер, Джозеф помер через постріл у нього з його власної рушниці, коли собака зачепила спусковий гачок.
Жесть.
Від отриманих травм він врізав дуба на тому ж самому місці.
Жесть.
Отже, полював чоловік у дубовому лісі.
Капець.
Бадум-ц. За словами колег Джозефа, він був найунікальнішою людиною, яку вони мали задоволення зустріти, та яка завжди вміла підняти людям настрій.
Да.
Це вони ще з псом його не були знайомі.
Да.
Взагалі-то це яскравий приклад роботи карми у дії.
<laughs> Жесть.
Тварина вполювала людину, яка полюбляла полювання. Така безглузда смерть, але далі цікавіше. Та спочатку пропоную покращити трохи твою карму, щоб вона була до нас із тобою добрішою.
Да.
Для цього достатньо підписатися на цей канал та написати будь-який коментар під цим відео, про які ще дурнуваті випадки ти чув або чого насправді боїшся. Це не тільки покращить твою карму, але й допоможе цьому відео пробитися крізь алгоритми Ютубу до більшої кількості людей.
Мгм.
Зі свого боку обіцяю частіше
Да, да.
<laughs>
тішити тебе цікавими й якісними відео. Та якщо ти хочеш першим отримувати доступ до нового контенту, ставай спонсором цього каналу. Давай розвивати український Ютуб разом.
Контрол Delete.
Да.
Тисни на кнопку під відео, аби дізнатися більше. А я переходжу до наступної історії.
Давай. Смачна смерть.
Боже, що вона може бути?
Якось Джакомо Чіпріані, сімдесятичотирирічний майстер сироробства, перевіряв свої багатства на складі. Тисячі голівок сиру, що лежали на полицях. Кожна з голівок на секундочку важила близько сорока кіло.
О боже, мені вже страшно.
Тож не дивно, що раптом одна з полиць вирішила, що більше то все не вивозить. Ефект доміно, і от сир падає на Джакомо, буквально засипаючи його з головою.
О,
Уяви, рятувальники аж дванадцять годин визволяли його з-під гігантської сирної лавини, тож він у
скільки?
Капець.
буквальному сенсі віддав життя улюбленій справі. Але ось що цікаво, куди потім поділи сир?
Жесть.
Забрали до відділку в якості знаряддя вбивства чи просто викинули на смітник? І якщо другий варіант, то хоча б місцевим пацюкам у тій ситуації підфартило.
Да, реально, що?
Зевс ультанув.
Тут у нас справжній джекпот.
Да.
В Чільці, одному з двадцяти восьми районів центральної перуанської провінції Уанкао, відбувся регіональний турнір з футболу між двома місцевими командами – Джувентуд Белевіста і Фамілія Чокка.
<laughs> Ага.
Десь посеред матчу в поле вдарила блискавка. тридцятидев'ятирічний футболіст Хосе Уго де ла Крус Меса помер одразу на місці.
Хм.
Жесть.
сорокарічний воротар команди Хуан Чока Льякта, що стояв поблизу Хосе, також отримав прямий удар блискавкою і був доставлений до лікарні з серйозними опіками тіла.
Жесть.
А я, слухай, про це навіть чув. Я.
Типа, всі знають, що блискавка в одне і те саме місце не влучає, але вона влу- влучила, типа.
Ще двоє підлітків у віці шістнадцяти і дев'ятнадцяти років, а також двадцятичотирирічний Крістіан отримали менше шкоди.
Ну, типа, да.
Мабуть, знаходилися у невидимості, тому потрапили до лікарні в стабільному стані. Під час удару блискавки щонайменше вісім гравців, включаючи померлого Хосе, опинилися на землі. Судді довелося зупинити матч, бо ну ще й погода зіпсувалася. Ні, реально, що хтось там помер, судді було все одно. Матч зупинили, бо змінилися погодні умови. А взагалі, який футбол, коли у команд замін не вистачає? Коли Зевс ультанув, команда Ювентуд Белавіста
Вот именно.
Ну да.
вела з рахунком два нуль. Мабуть, він вболівав за іншу. Певен, для моєї бабусі Хосе був би основним аргументом, чому не варто бігати з м'ячем у дощ.
Капець.
Ну що ж.
По-любасу. Хм.
Ахіллес проти півня.
Або ось ще одна жертва обставин.
Ага.
тридцятивосьмирічний лейтенант Крістіан Болок, який був начальником поліції містечка Сан-Хосе на Філіппінах, загинув під час рейду з припинення півнячих боїв.
Мгм.
Річ у тім, що уряд заборонив їхнє проведення через пандемію ковід дев'ятнадцять, і поліція зробила неанонсований візит до незаконного лігва для боїв, щоб зупинити поширення коронавірусу.
Ого. У.
Лейтенант Крістіан вийшов на арену і намагався спіймати півнів, які брали участь у боях.
<laughs>
Почався переполох, глядачі розбіглися, коли пил розвіявся, Крістіан спробував схопити одного з птахів, але не помітив, що на ньому все ще були шпори.
Бо.
Гостре, наче бритва, металеве лезо, прикріплене до лапи півня, для знищення супротивника, прорізало дірку в нозі лейтенанта.
У.
Півень прорізав лезом стегнову артерію Крістіана. Через втрату великої кількості крові бідолаха всього за
Жесть.
Жесть.
кілька хвилин помер. Просто уяви собі, на той момент на Філіппінах було підтверджено триста сімдесят п'ять тисяч сто вісімдесят випадків зараження коронавірусом, від якого померло сім тисяч сто чотирнадцять осіб.
Оу.
Але лише одна людина померла від півня, намагаючись зменшити розповсюдження та смертність коронавірусу.
Жесть. Жесть.
Слідчі ще довго намагалися знайти власника півня, який убив лейтенанта Болока, а вбивцю правоохоронці забрали до відділку поліції як речовий доказ.
Мгм.
Тож, гадаю, місто в безпеці.
Ага, ну-ну.
Я вообще в шоці. Чого він вообще до тих півнів поліз, понімаєш?
Я не знаю.
Е, ти бачиш, що в нього ці шпори. Він бойов...
Ні, може не побачив.
Він, ну не знаю, він бойовий півень, він научений, щоб е, битися конкретно. Я би не підійшла даже вообще до цієї арени нафіг. Ну і нафіг.
Да. Ну ці от шпори це просто жесть. Е, По суті, під час боїв на них е, чіпляють ці шпори, щоб е, вбити іншого півня.
Ну да, да.
Це просто повна жесть.
Угу.
Обережно опади з тварин.
Та, мабуть, ніщо не може зрівнятися з мемністю смертей людей у прадавні віки та середньовіччя.
Ого. Угу.
Люди нерідко помирали молодими від звичайних хвороб або навіть лікування кровопусканням. До речі, про це я вже розповідав раніше.
Да-да-да.
Там було дуже цікаво, рекомендую. Так от, древньогрецький трагік, автор класичної трагедії Есхіл, є безумовним лідером у сьогоднішньому списку найбезглуздіших смертей.
<laughs>
Те, що сталося з Есхілом,
Угу.
Хм.
навряд колись могло бути написано в його драматургічних творах. А працював він, нагадую, у жанрі трагедії.
Ого.
Уяви собі, Есхіл, син батька аристократа, пройшов війну з персами та особисто брав участь у марафонській битві, де втратив брата.
Ага.
Але помер Есхіл не від ворожого меча в печінку, а від того, що орел скинув йому на голову черепаху, переплутавши лису макітру з каменем, об який хотів розбити панцир черепахи.
О.
Отака комедійна смерть, що іронічно, адже він був драматургом, який дванадцять разів займав перше місце у
<laughs> Я в шоці! Це драма просто така! Ніфіга собі.
Це просто жесть.
Що це таке?
Ні, ну така тема є, що вони кидають е, чер... Ну, не те, що черепаху, а просто те, що читають, е...
Тварин з з панцирами, типа, або якісь е, щось, якісь, не знаю, фрукти.
да, щоб розколоти.
<laughs>
Але пер... перепутати лису макітру з каменем, це, це просто жесть.
Це ужас, звісно. Він же ж, я не знаю, він же що, сидів чи що, що він не рухався.
Може, я що.
змаганнях драматургів.
Це ужас.
Мабуть, можна сказати, що Есхіла вбила комедія.
<laughs>
Портрет Есхіла, над яким нависає орел, що тримає у лапах черепаху, став доволі популярним.
Ага. Жесть.
Тож вже у п'ятнадцятому сторіччі флорентійський художник епохи Відродження Баччо Балдіні створив повноцінну гравюру, на якій Есхіла вбиває орел.
А. <laughs> Жесть.
Може здатися, що все життя доволі трагічне, адже воно може обірватися у будь-яку мить, особливо коли хочеш прожити його наповну. Або якщо ти чоловік. Всі знають, чому чоловіки живуть менше.
Капець.
Та все ж я б
<laughs>
Да, да.
радив тобі бути обережним з речами, які хоч трохи здаються тобі небезпечними. Будь уважним на дорогах, не пий воду з-під крана та лягай спати о десятій. І тоді твої шанси на щасливе та довге життя багатократно збільшаться.
Все, ми вже проходили.
Ой, ні, забув іще одне. Підпишись на цей канал та постав лайк цьому відео. І Інакше демони Ютубу вкрадуть твою душу.
М, Ну, демони Ютуба це таке.
Да.
Вони не крадуть душу, вони крадуть твою молодість. <laughs> Разве що.
Да.
Але, в принципі, дуже цікаве відео було. Оце от відео з а, фрагмент з футболістами я десь чув. Не знаю де, але я навіть е, бачив кусочок з відривком. Може, на Discovery показували, я не знаю.
Хм. Хз.
А з Ахілесом... Ой, Ахілесом. Щось в мене запало.
З півнями.
Ні, з оцим от е- драматургом я не бачив.
Ага.
Оце, це, звісно, що контент.
Да, це я теж не, не чула про таке ніколи.
А, добре, якщо, якщо вам понравилось це відео і ви хочете більше а, роликів від а, Трясті, а, по-моєму, до речі, він а, працював на телеканалі Т Р К.
Жесть. <laughs> Дуже голос знакомий, ні?
По-моєму, на Т Р К Україні він працював, я не пам'ятаю.
Угу.
Типу, репорт... журналістом, чи озвучальщиком, чи ще кимось.
Бо реально просто знакомий голос, я не знаю.
Да.
Угу.
Ну, може, після закриття Т Р К України уйшов на YouTube.
Може і так. Хм.
Добре, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя, да.
Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пальці вверх, а...
Сердушки.
сердушки. Ставте сердушки, да.
<laughs>
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!